Так, вітаю вас, друзі. Це відео номер 2, це друга частина прогнозу на тиждень з 23.01.2023 по 29.01.2023 по містах, по областях і взагалі по Україні. Взагалі по Україні можна передивитися у відео частина номер 1 із самого початку. Так, також в відео номер 1 там буде у вас 10, 11 міст. 11 міст повинно бути. Так, зараз ми дивимось Рівне. Покажіть, будь ласка, на наступному тижні події воєнного характеру, події воєнного характеру, Рівне, місто Рівне. Події воєнного характеру, місто Рівне. Місто Рівне. Так, показують, що ви по землі за щитом знаходитесь. На наступному тижні по землі ви знаходитесь за щитом. Щит виставлений, або треба виставляти щит, або показувати щит. От щось ось отаке показують на наступному тижні. Це той щит, який саме кажуть не на небі, не над містом, а який по землі. Будуть виставляти щит по землі. Щит – це захист, защита. Показують, що є загроза ракетного обстрілу і також є багата ймовірність, що можуть бути ракети непомічені. Показують, що як закриті очі, як зав'язані руки, да? Але показують, що є загроза ракетного обстрілу. Рівне. Рівне. Показують, що працює ППО. Показують, що працює ППО, але чомусь тут іще показують границю і як на цій границі, да? Там, де границя, там, де скала, скала – це захист, там літають літаки. Отак от я вам можу сказати. Рівненська область. Рівненська область. Показують вспишку в небі. Вона може бути там, де люди, там, де засоби пересування, вона може бути там, де квіти, це може бути луга, поля, парки, магазини квіткові, от щось таке. Засоби пересування. Показують, що летять ракети, що будуть збивати, але зіб'ють не усе. Але зіб'ють не усе. Кордони охороняються добре.
Дякую за Рівне та область. Покажіть, будь ласка, Волинь. Покажіть, будь ласка, Волинь. Події воєнного характеру на наступному тижні. Волинь. Покажіть, будь ласка, Волинь. Тянешся не там. Ну, там, ну не там, де я беру. Волинь. Так, Волинь. Ви за щитом. Волинь. На землі ви за добрим щитом. Там стоять люди, які вас оберігають, охороняють. Вони прямо як друзі. Ну, так скажу, знаєте, прямо як охороняє собака свого хазяїна, так там і стоять ЗСУ, які охороняють вас. По землі такий виставлений щит. А стоять ребята, які мають вже успіхи в своїй воєнній справі, і вони дуже чітко-чітко там слідкують, непреривно, непреривно прям слідкують за кордоном. Так, показують, що буде наданий якийсь наказ стосовно вас. На наступному тижні стосовно вас буде наданий якийсь приказ, ну, рашистами, да? Хто він там, та главнокомандуючі, хто вони там ці главнокомандуючі, як вони називаються. Стосовно вас наступного тижня буде відданий якийсь приказ. Буде відданий якийсь приказ. Якийсь приказ. Але тут виходить карта, яка каже про завершення чогось, але це буде наближати до миру. Але це буде наближати до швидкого миру, до пришвидшення миру, от щось таке. Тобто відбудеться така подія якась, яка саме наблизить або пришвидшить, або допоможе дійти до миру. Не знаю, про що мені чесно. От кажу вам, передаю. Отак, воїни показують, що воїн, техніка, обладунки, дуже все добре продумане. От А до Я, прям стоять на стрьомі, стоять на... Це наші ЗСУ, вони стоять прям на якомусь поготові, на якомусь поготові. Все дуже добре продумано, все дуже добре прораховано. Заздалегідь, до всього підготовлені. Кажуть оцак. Може, ви розумієте, про що я кажу? Показують також, що треба буде захищатися.
Це може казати про ракети, а можуть казати про те, що це як може бути як на землі, так може бути і як ракети ця карта може показувати. Що треба буде захищатися, треба буде відстоювати, треба буде відбиватися, а в цьому будете мати успіх. В цьому будете мати успіх. Якщо це кажуть про загрозу із неба, то тут успіх може бути не 100%. Якщо ця карта каже про якийсь наказ, наданий противником, і треба буде відбиватися на землі, якщо це про це кажуть, то дуже добрий стоїть на землі, ззаді стоїть дуже добрий захист ЗСУ із оружия, із зброї. Не розумію, про що. Пишіть в коментарях, про що я вам розповідаю, бо я не дуже понімаю, про що я вам розповідаю. Події воєнного характеру. Розповіла вам події воєнного характеру, конкретики не можу зрозуміти, бо я від вас дуже далеко, дуже далеко. Дякую за Волинь. Покажіть, будь ласка, Хмельницький, да? Хмельницький. Покажіть, будь ласка, Хмельницький. Події воєнного характеру на наступному тижні Хмельницький. Хмельницький зараз прошу, Хмельницький зараз прошу, Хмельницький зараз прошу. Події воєнного характеру Хмельницький. Так, на землі показують добрий щит. ЗСУ такі друзі охороняють вас, як собака свого хазяїна. Хмельницький. Показують друзів, партнерів країни, зарубіжні країни, партнери або ті, які друзі, які щось повинні на наступному тижні вам дати. Много. Чого-то много. Чогось багато. Показують Хмельницький, показують, що летять ракети, будуть збивати, але тут зіб'ють не все. Не все, що буде летіти. Хмельницький, не все, що буде летіти. Тому не перебувайте, будь ласка, в ілюзіях під час повітряних тривог. Показують, що буде напад. Показує, що буде напад, зброя. Ну, зброя, це може бути як зброя у руках, також це може ракета, яка летить по небу. Свіст, свіст, як свіст по небу, знаєте, да, коли розсікає повітря. Отаке. Загроза ракетного обстрілу. А, і ще й безпілотники. Ще й, як знаєте, в якусь точку. Це, або як, ну, саме місто мається на увазі точка, або якийсь об'єкт. Дякую. Дякую за Хмельницький. Покажіть, будь ласка, Полтава. Полтава. Зараз прошу, Полтава. Покажіть, будь ласка, Полтава. На наступному тижні події воєнного характеру. Так, все те ж питання, так.
Полтава, покажіть, будь ласка, Полтава, покажіть, будь ласка, Полтава, покажіть, будь ласка, Полтава. Я не я, Полтава. Так, Полтава. На границі стоять, дуже добре охороняють, постійно на чеку, постійно все дивляться, не на секундочку не відпускають. По охороні, по защиті кордонів Полтава ЗСУ мають там мають успіхи. Хлопці вже мали багато, декілька мали успіхів. Вони вже навчені, у них вже за спинами є добрі результати. І все, чим вони займатися будуть на наступному тижні, вони вже цим займалися, займалися успішно. Займалися успішно. І тим, чим займатися будуть на наступному тижні, будуть мати успіх по захисту. От вийшла карта, яка каже, що якісь там будуть у вас відбуватися які завершення, вдалі завершення якихось проєктів стосовно воєнних дій. І початок якихось нових, які також будуть успішними. Дивіться, тут показують іще, тут показують як маленькі вспишки в небі, від яких може бути, ну, печаль, розочарування, щось от таке не дуже хороше. Полтавська область. Зараз Полтавська область. Полтавська область. У вас є зрадники, які збирають інформацію і передають її рашистам. За весь час війни, скільки раз по містах випадали зрадники або коригувальники, через деякий час, бувало там 2-3 дня проходило, і в новинах показували, що розкривали, виловлювали, ловили і все ж таки. Один раз показувало декілька областей і міст подряд, коли дивилися прогноз, що є коригувальник огня, є коригувальник огня, є. Я тоді аж розізлилась, думаю, та що ж таке, везде ці зрадники, коригувальники вогню. І на наступному тижні показують, що спіймали коригувальника вогню, який пересувався саме по тому напрямку, по тих містах і областях, в яких в розкладах отак випадали, що є той коригувальник. Тобто кожне місто показувало одного і того самого коригувальника. Тут показують, що є зрадники, які збирають інформацію, її передають. Показують і також якийсь обман на три сторони. Не знаю, що кажуть про три сторони.
Так, область, будуть летіти ракети, і я щось не бачу, чи будуть вони збиті. Я б тут більше сказала, що можуть, що, ну, не будуть збиті. Я б тут більше сказала, що не будуть збиті. Дякую, Полтава та Полтавська область. Покажіть, будь ласка, Кременчук. Місто Кременчук на наступному тижні. Події воєнного характеру. Місто Кременчук на наступному тижні. Місто Кременчук на наступному тижні. Місто Кременчук на наступному тижні. Місто Кременчук. Показують ЗСУ, які стоять на землі і добре охороняють, мають успіхи в своїх воєнних справах. Показує, вийшла карта місто Кременчук, що на наступному тижні будете розподіляти ресурс. Це може бути як ресурс, який вам нададуть як допомогу якусь, а також тут може бути ресурс стосовно світла і стосовно опалення будете розподіляти ресурс. Після чого, із-за чого, поки що не можу сказати місто Кременчук. Поки що кажуть, що будете розподіляти ресурс, який може бути або освітленням, або опаленням. Показують, що будуть повітряні тривоги, або затяжні, або часто повторяючіся. Так, Полтавська область, Кременчук, Полтавська область. Передивіться попереднє відео, там я кажу про Полтавську область. Чули мене? Тому що передивлятися нельзя. Можливо, цей розподіл ресурсу стосовно опалення електроенергії стосується саме того, що відбудеться по області. Дякую за Кременчук. Покажіть, будь ласка, Олександрія Кіровоградської області. Олександрія. Місто Олександрія. Олександрія Кіровоградській області. Місто Олександрія в Кіровоградській області. Місто Олександрія в Кіровоградській області. Події воєнного характеру. Да. Так, повітряні тривоги або затяжні, або часто повторяючіся, показують, що краще сховатися, бачите, ще не договорила, показують, що краще сховатися у укриття, тому що будуть летіти на вас ракети, ракети будуть збивати, але не 100%. Успіх мають, але не 100% по збиттю ракет. Місто Олександрія. По границі, де ви там по границі, показую, По землі показують, що до вас там, ну, якийсь захист, як показують, як скала. Я не знаю, чому так показують. Показують, як скала, і показують військову людину, яка військова людина, мудра людина, людина, яка знає справу, знає своє діло, свою військову справу, знає більше, ніж на отлично. Фахівець своєї воєнної справи. Показують тут людину, фахівця воєнної справи по захисту вашого міста і по захисту людей. От якось отак показують. Олександрія. Давайте подивимось Кіровоградська область тоді. Кіровоградська область. Якісь печалі, якісь розочарування, якісь очікування. Як знаєте, ви щось очікували, очікували, а потім бубух, воно сталося, але від цього, що сталося, ви все ж таки отримаєте, вроді би, як і отримали щось, що типа ждали, хотіли, просили, от щось отаке. Воно так получилося, як ви хотіли, просили, але воно не принесло задоволення, воно принесло печаль і розочарування. Показують чого-то два і показують воду. Все. Так, далі дивимось. Херсон — звільнена територія. Покажіть, будь ласка, Херсон — звільнена територія, Херсон — звільнена територія, Херсон — звільнена територія, Херсон — звільнена територія. На наступному тижні, на наступному тижні. Події воєнного характеру. Херсон. Показують вспышки у небі, показують безпілотники. Вспышки у небі, безпілотники. Херсон, також ви щось отримаєте, що вам буде поміччю. Повні чаші. Про що я не знаю? Повні чаші, ви щось отримуєте. Це може бути як якась техніка, зброя по охороні, по захисту, а може бути це, як, я не знаю, якийсь ресурс, якась помощь. Я не знаю, може, це якісь продукти, медикаменти, от, ну, тобто от щось от таке із того, що я перечислила, показують, що ви будете мати на наступному тижні, до вас приїде, повні чаші приїдуть. Повні чаші чогось приїдуть.
Так, дивіться, показують, що є ракетні прильоти. Знов карта показує, що є безпілотники і можуть бути пошкоджені об'єкти, пошкоджені, не знаю, як насчет зруйновані, а от то, що влучання і пошкоджені є. І також тут карта каже про те, що можуть бути постраждалі люди. Все, не хочу більше нічого тягнути, і так достатньо і поганого також сказала. Кропивницький. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Події воєнного характеру на наступному тижні. Кропивницький, Кропивницький, Кропивницький. Кропивницький, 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 Кропивницький. Повітряні тривоги багато або часто повторяючіся, Кропивницька, а ще показують, що по небу летить, а як пролітає, поняли? Ну, от показує, пролетіло, пролетіло, пролетіло. Причому може пролітати як з того напрямку, так і з іншого напрямку. Тобто якось отак показує. Показує вспышка у небі, показують безпілотники. Кропивницький, вспышка у небі і безпілотники. А на наступному тижні все повинно бути ви будете на наступному тижні перебувати в такому ж самому стабільному стані, як і перебували на цьому тижні. Так, влада знаходиться на своєму місці, бразди правління в руках влади вашого міста. Дивіться, мені показали, що тут може бути прильот за спиною міста, за спиною міста. Тому що, щось, знаєте, як красне, криваве небо, це від прильотів. Красне, криваве небо – це від прильотів, але показують, як за спиною. Якось отак. Може бути. Все, дякую вам усім. Я розумію, що ніхто до кінця не буде дивитися такі довгі відео. Кожен подивиться окремо своє місто і свою область. Але ж треба красиво завершити якось відео. Якщо вам подобається, ставте вподобайки. Якщо у вас є запитання, пишіть свої запитання в коментарях. Я бажаю усім любові, добра і скорішого миру.